Чилі Гав. Увесь світ біля моїх лап. Кумедні моменти. Собака, яка обожнює їсти. Чилі любить ласощі, перекуси та обіди. А хто ж не любить? Я теж люблю. Собака-інфлюенсер. Чилі починає вести соцмережі. І вона хоче бути фотогенічною, але іноді робить такі гримаси, що діти сміються вголос. Оскільки розповідь іде від імені самої Чилі, її коментарі про дивні людські звички викликають регіт. От, наприклад, вона не розуміє, нащо люди носять капці замість того, щоб бігати босоніж. Чилі рятує песика Чихуахуа, але поки вона це робить, то потрапляє у кумедні халепи, застрягає в коробці, обливається водою і ще потрапляє в прямий ефір. Чилі ще та модниця. Господарі її переодягають у різні костюми, від собаки-одноріжки до кухарки, а її коментарі просто безцінні. Якби я була котом, то б стерла їх з цього світу. Ілюстрації з песиком вас зачарують, а її гримаски просто безцінні.